Хто швидше на прямій, Макварен Сенна чи дріфтовий Lexus R.C. F? Дізнаємо сьогодні, влаштувавши перегони на чверть милі Мет Вотсон. І ви дивитесь Кар Вау. Байсел Карвау. Під капотом у Макварен Сена літровий твін V8, який видає 800 кінських сил і 800 крутного, які передаються на задні колеса через семиступнево КПП з подвійним щепленням. Машина важить 1300 кілограмів, і новою вона коштувала 940 тисяч доларів. Та вона здорожчала, і зараз її ціна становить півтора мільйони. Про той Lexus ми запитаємо у його водія. Його звати Ахмед Дахам. Ахмед як справи? Все чудово. Ти як? Все добре, слухай, твоя машина виглядає трохи божевільною. Можеш докладніше розповісти про неї, бо на вигляд це Lexus RC F, який добряче покрамсали. Так, це не типовий дрифт автомобіль. І від Lexus тут залишилось тільки передній задній значок. Адже цей Lexus RC F було повністю перезібрано. Тут встановлений двигун 2 дваджіт на 1200 кінських сил і 1000 ньютон метрів крутного. Важить вона 1250 кілограмів і зараз об'їде твій «Макварен». Почекай но, ну, тобто у твоєї машини більше потужності, більше крутного, менше вага. Так не чесно. Я думав, приїхавши на сцену, я переможу, а у тебе такий монстр. Хоча він не зовсім підходить для перегонів по прямій. Правильно, ти ж, наче чемпіон з дрифту. так. У тебе і справді є перевага, адже це буде вперше, коли ця машина поїде по прямій. Це не зовсім те, до чого і я, і машина звикли, але сподіваюсь, нам вдасться їхати прямо. Розкажи нам трохи про себе Я у автоспорті з 13 років. Я п'ятикратний чемпіон центрально-східного регіону з дрифту і встановив рекорд Гіннеса з найдовшого парного дрифту. Загалом у мене десь 150 подіумів, тож маю вже достатньо трофеїв. Та я напроти додати ще один. Не будь таким впевненим. Бо у мене на хвилинку 160 перемог у драк заїздах Карвал. Тож так, я б сказав, що навіть більш досвідчений, особливо у драк перегонах. Так що ти можеш і відлетіти, друже. <рес> Мені просто цікаво поганятись. Якщо вам подобається такі відео, переконайтеся, що ви підписались на канал і увімкнули сповіщення. Так ви точно не пропустите наступні відео. А у нас попереду ще багато цікавих перегонів. А зараз час провести саундчек. Спершу послухаємо цей Макларен. Зараз увімкну його. На жаль, тут обмежувач на чотирьох тисячах. Хоча червона лінія на сіми тисячах Гадаю, його тачки звучить краще. Тож, Ахмеде, гадаю, ти зараз виграєш свою першу битву за сьогодні, бо я впевнений, що твоя машина з її 2 gz буде звучати значно краще за цю. Ох! Як тобі таке мед, я скажу так, це в прямому сенсі якась пушка. Боже мій гаразд. Давай починати перегони, і хай і твоя машина видає шалені звуки зараз. бо я видаватиму звуки радості, коли переможу в цьому заїзді. Це ми скоро дізнаємось. Гаразд, давайте підготуємось до перегонів. Тож ахмед вже вдягнув шолома і прогрів гуму, тому наміри у нього серйозні. А я просто посидів, ну і нехай. У мене Сенна, тож я переможу. Я стартину краще. Давай, Сена. Один нуль на користь звичайної машини. Що сталося, Ахмеде? Здається, я переміг із відривом. А я гадав, що ми маємо стартувати, коли людина опустить руки, а ти стартанув раніше, тож я розгубився. Звучить ніби якесь виправдання, але найбуде. Все ж це його перший заїзд по прямій. Цього разу значно щільніший старт. Дай. Come on! Ох, її носить! Come on! Тож, ахмед, що було цього разу? У мене була пробуксовка з першої до четвертої передачі. Хочеш спробувати ще раз? Сто відсотків ще раз, може навіть два рази. Ти чим далі, тим більше прогріватимеш гуму. Тож гаразд, їдемо ще раз. А що це у нас тут відбувається? Схоже на якусь перевірку. Мабуть, він змінює рівень бусту. Ахмеде, все гаразд. Він що раптом згадав, що забув внести показники лічильників за комуналку. Можливо, він дивиться, яку машину краще придбати через карвал. Чому б ні? Адже це найкращий спосіб придбати автівку. Дивитись наші огляди машини і потім шукаєте, які на них є пропозиції у дилерів. Просто загугліть Help me CarVal, йому точно не завадить допомога, щоб перемогти. Давай сена чіпляйся. Знов відірвався ця штука дуже швидка, друже ти надто швидкий зі старту. Так, за це по неї шалений. Твоя машина зроблена так, аби прокручувати колеса. Моя ж налаштована на максимальне щеплення, бо в цілому це гоночна машина для доріг. Тож так, шансів у тебе не було. До речі, я обіцяв, що видаватиме шалені звуки радості. Вибачте. Насправді я наздоганяв тебе в кінці. Давай може ще один, а потім сходу. Ми можемо залишити все як є, якщо ти не впевнений, що пройдеш краще, і перейдемо одразу до заїзду сходу. Давай ще разок, і поїдемо ходом. Він хоче ще раз якийсь мазохіст, чи що? то шахмеду завивають трохи бально, Ой, він вирішив знову поклацати в ноуті, поки стоїть може заливає фотки в інстаграм. До речі, посилання на його сторінку в описі до відео можете глянути. А я поки що хочу подякувати Red Bull за те, що влаштували заїзд. Дякую, Red Bull. Растах меди останній заїзд. Більше ніяких і виправдань. Сподіваюсь, в тебе вийде. Що? Що з тобою трапилось? Але я знову попереду? Моя машина провалила старт, і я вже думав, що ти переможеш, але як тільки вона прокинулась, я зрозумів, що переможу. Твоїй важко реалізовувати потужність. Подивимося, що буде краще у заїзді ходом. Спершу підіб'ємо підсумки. То що ж насправді відбулося? Макларен переміг, подававши чверть милі за 10,7 секунди. Лексус проїхав за 11,2 секунди. Тепер заїдемо з ходу. Друга передача швидкість 50 км на годину. Перший до відмітки у чверть милі виграє. Тут він може й перемогти, і я вже не верчатиму на фініші, Але давайте подивимось. Давай. Ні, вона надто швидка. Мете, мені здається, я не чув твій відлік. Тоді я покажу на пальцях. Три, два, один. Поїхали. Тепер їдемо в притул. Давай, Сена. Йой, що він робить? Очманіти, маніти, він хоча б в порядку. Сподіваюсь, з ним все добре. Наче так. <ріху> гальма, кінець. Закінчилась гальма. Так, ми зробили кілька заїздів підряд. а Вони не таке не розраховані, наче <ріху> все ок. Все в порядку? <ріху> так, помити треба. <ріху> Та це було близько, але на старті у мене не було щеплення. Так, дуже близько. Та взагалі впритул. Знаєш, яке наступне випробування? Це брейк-тест, і гадаю, ти щойно програв стовідсотково. Та треба дати їм час. Дуже треба гаразд. Поговоримо гальма. Головне, що машина в порядку, хоча виглядало стрьомно. Так, я зупинився з допомогою ручника, а я думав, ти вирішив погазуватись і красиво розвернутись. Та де там я хотів просто зупинитись. Гаразд, ховоджу, гальма, перевіримо машину і поїдемо. Але було цікаво. до речі, у Макварена з гальмами все в порядку. Ахмед перевірив машину угодив гальма. Тож тепер ми проведемо брейк-тест зі 160 км на годину. Подивимось, що вийде. Якщо хочете подивитись інші заїзди з машинами, Red Bull, клікайте тут або на посилання в описі. Якщо ж ні, то залишайтесь на брейк-тест. А ось і лінія. АБС перемагає. Я щойно зрозумів, що в твоїй машині немає АБС, правда? На жаль, так. Ні, АБС, ні кондиціонера. Виходить, що у мене була перевага в кожному випробуванні. Крім звуку, це точно крім звуку. В першому змаганні ти явно переміг. І якби було змагання з'їзди блоком, ти б також переміг. В будь-якому випадку, дякую тобі, Ахмеде, що прийняв участь в заїздах. Було круто, і я радий, що твоя машина ціла, хоч і вивітіла в пісок наприкінці. Так і тобі дякуємо усім в команді Карвал. Якщо чесно, це було те, що я хотів зробити впродовж приблизно двох років. Проїхати драк заїзд на своїй дріфт-машині і на щастя, це пройшло чудово. Тож, ще раз дякую тобі. Дякуємо Ахмеду Дахаму, що привіз свій дріфтовий Red Bull Lexus RC F на перегони, і я радий, що машина поїде звідси майже цілою. Обов'язково зафоловіть його в інстаграмі. Посилання буде в описі. А тепер подивимось на дріфт Ахмеда, адже для цього машина й зроблена. Сподіваюся, вам сподобалось відео якщо так тисніть свою вподобайку ліворуч ви можете знайти інші цікаві відео українською це був метводсон Цьомпа!